За поточний період цього року е, у стаціонарі знаходилося чотириста дев'яносто вісім пацієнтів з діагнозом гострої респіраторної вірусної інфекції, грип та ковід. І в тому числі сто двадцять п'ять із них були діти. Серед е, пролікованих сто сімдесят два пацієнти були із діагнозом ковід. Е, із них п'ятдесят хворих е, мали вік більше шістдесят п'ять років. У відділенні інтенсивної терапії знаходилося вісім хворих, і вони всі були із віком за шістдесят п'ять плюс. Троє хворих, на жаль, померло. Що якщо говорити на теперішній день, на сьогоднішній день, то на стаціонарному лікуванні у різних стаціонарних області знаходяться двадцять вісім хворих з приводу гострої респіраторної вірусної інфекції, грипу та ковіду. Із них вісім дітей. Загальна кількість хворих на сьогодні на ковід – вісім чоловік. Один із них знаходиться у відділенні інтенсивної терапії. За актуальні варіанти продовжують циркулювати нові субваріанти омікрону, які є більш заразними. Ну і хочу відмітити, які особливості у цих е, субваріантів. Якщо ми говоримо за німбус, то е, тут на перше місце виступає е, сильна біль у горлі. А якщо ми говоримо за е, стратус, то це охри-, в першу чергу охриплість голосу. А інші симптоми, вони подібні, е, такі, як і раніше були. Це в основному підвищення температури, загальна слабкість, болі у м'язах, у суглобах, інколи вражається кишківник, але це більш рідкий симптом, який супроводжується явищами гастроентероколіту. Ну і я що хочу наголосити на тому, ковід нікуди не зник, він далі йде, і треба, не треба легковажно до цього ставитися, особливо людям, які мають шістдесят плюс, тому що вони мають багато інших хронічних захворювань, і в першу чергу це серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, цукровий діабет, надлишкова вага і так далі. Це от такі якраз хворі, вони часто попадають у відділення інтенсивної терапії, і серед них найбільша, звичайно, і летальність. <clears throat> Ну і, звичайно, треба цій групі звернути увагу на профілактику. В першу чергу це щеплення. Щеплювального матеріалу у нас у області в достатній кількості. Це тільки треба звернутися до сімейного лікаря, вони мають в достатній, достатній кількості щеплювального матеріалу і, звичайно, хто бажає, то е, може щепитися. Але в першу чергу, опять же, наголошую на групу шістдесят плюс.